І всім хай! І сьогодні ми будемо робити баги в Брукхевені, секретки і тощо. Надіюсь, вам сподобається це відео і гарного перегляду. Це мій телеграм-канал, і тут буде інформація про кожне моє відео та й так далі. Тож, тут ви можете мені писати коментарі, поради і тощо. Тож підписуйтесь на нього, зараз він у вас на екранах. Перший лайфхак буде самий очевидний тим, хто тільки почав грати в Брукхевен. І цей же ж перший лайфхак для початківців — це як проникнути в чиюсь хату, якщо вона закрита. Тож для цього нам понадобиться оцей от мішок, і треба поставити камеру отак, або приблизно отак. І пробувати попитками зробити ось так. Все. У нас вийшло. Це, як я і казав, для початківця, бо тому що, як ви розумієте, це зможе кожен. Далі лайфхак, ну, нормальний. Я б не сказала, що він для профі або тих, хто грають в Брукхевен довго, але для початківця або нейтрального гравця, який грає рідко в Брукхевен, він знадобиться. І це як літати. Для цього нам треба написати отак от команду fly. Ой, вибачте, звісно, це я перепутав ігри, а в деяких іграх, кстати, fly діє. Нам треба написати A F K. Як ви можете поняти, ми летимо тако. Не прямо летимо. І ще одна для цього є команда. Наприклад, уф, але вона, я не знаю, чи є, бо воно вже. Да, от тако от. От тако ми можемо крутитися. Взагалі був ще один у мене лайфхак. Він дуже був прикольний, прям ти могла літати так повноцінно, но і за обнови його заблокали. Далі нейтральний лайфхак, про який мало хто знає, але знає. І це в нас от тако нам треба написати, я, звісно, не дуже пам'ятаю. Ем... І цей лайфхак теж вже не діє. Із обнови трохи лайфхаків поменшало. Раніше, або то якось я неправильно зробила. Можна, коли ти це написав, типу, то, то ти крутиться, ти крутишся без спатану. І йдемо далі. Я навіть не знаю, як це лайфхак можна назвати. назвати. Не знаю, хто знає, хто не знає. Ну, це прям не лайфхак, так скажем, а спосіб розважитись. Для цього нам треба їхати сюди, ну, тут довгий маршрут.
І зараз уважно дивіться, куди я їду, бо це буде дуже важно для цього лайфхака. Загалом я не знала про нього донедавна. М, Не знаю, чи ви знаєте, напишіть в коментарях лайфхаки, ідеї для нової рубрики, які, якщо ви знаєте, я обов'язково зніму частину два. Якщо ви напишете. І от, йдемо сюди, як бачите, тут такі дрони. І нам треба тако біля них поколотитися, типу. Скажем так. І ми літаємо. Правда, треба ще правильно. Бо постійно, коли ти щось зріжається, ти просто падаєш. Ну ок, ідемо далі. Давній лайфхак, який я надію, що не заблокали вхід під спавн Брукхевена. Ми йдемо сюди, чи то туди, я вже не пам'ятаю, коротше. Ну, ні, йдемо на спавн. Беремо. Е, зараз покажу яку штуку, я забула, як вона називається. Беремо цю от медицьку коляску чи щось таке, і нам треба когось взяти. От, і ми провалимося, да. І от ми під спавном. Отако, треба когось взяти на неї, щоб ми цей, і ми тоді падаємо. Якщо я беру, я опять сюди телепортуюся. Ви запитаєте, як вийти, якщо ви запитаєте, звісно, більшість знають усі лайфхаки, то нам треба сюди. Тут автоматично, і ми опиняємося в метро. І виходимо крізь стіну. Ну, це ще не все. Я знаю одні ходи там е, в Брукхевенському банку. І тому ми йдемо туди. Для цього нам треба зайти в сам банк. Для цього беремо цю карточку, як бачите на відео, і сюди. Ми сюди не для того, щоб його пограбувати, а для цього. Ось тут є такий ход, так сказати. Ось. І тут така дірочка. Йдемо в неї, потім йдемо прямо. Тут є ще деякі ходи, але про них я детальніше розкажу в наступному відео. І ми опиняємося от тут. Тут можна гарно грати в хованки, хоч про це більшість ігроків Брукхевена знають. Так, вийти звідси доволі легко. Просто йдемо сюди і сюди. Ой, сюди. І ми опиняємося тут. Я вже думаю, що вам ще розказати, бо ідеї, знаєте, закінчуються. Ще один потайний лайфхак у школі Брукхевена. Це взагалі оцього лайфхака я сама трохи в шокі, але це було давно, я це робила. І зараз я не пам'ятаю, як це робити дуже. Так, по-моєму, йдемо сюди, як на відео. А, да-да-да-да-да. Йдемо сюди. І потім на лестницю ми виходимо на двір, да? Ой, на кришу. Це не все. Тут було якась така штука була, я вже забула.
Кудись там нажимаєш, тут така штука вилазить. Колись таке було. Не знаю, чи зараз. Ну, принаймні, ви знаєте, як вилізти на кришу тут. Або, походу, в обнові її вже нема. А, ні, дивіться. А, да. Може, колись я узнаю по цьому подробніше. Далі ще один лайфхак для новачків. Бо про нього багато хто знає. Ідемо сюди, ідемо сюди, і все, готово. От така от у нас тут комната секретна. Взагалі, в багатьох іграх Roblox багато секреток. Та й в Токі-Бокі, та й взагалі в всіх іграх. От так от. І тут теж можна залізти, навіть простіше. Просто заходимо в лікарню ось сюди. Ну, туди ще попробую допригнути, звісно. Ну, а на сьогодні все. Якщо ви хочете частину два, то ставте лайки, підписуйтесь на мене. Тож, усім па-па!